Петрик рятує Потапа. Петрик сидів на ганку і стругав паличку, а повз проходив злий мисливець. Підійшов він до Петрика й питає: «Хлопчику, як до лісу пройти?» «А навіщо вам?» «Хочу старого ведмедя з ведмежам вбити, а шкури продати». Показав Петрик злому мисливцеві найдовшу дорогу до лісу, а сам, підхопивши мотузку та ножика, короткою дорогою побіг. Треба попередити Потапа і його дідуся, думає Петрик. Прибіг Петрик до барлогу. Потап його радісно зустрів, а незабаром і дідусь ведмідь з барлоги визирнув. «Сюди йде злий мисливець із рушницею, хоче вас вбити», – сказав Петрик. «Так, з рушницею жарти погані», – почухав потилицю старий ведмідь. «Що ж нам робити?» «У мене є план», – сказав Петрик і розповів про свій задум. Дідусь ведмідь пригнув березу, а Петрик прив'язав її верхівку до важкої колоди. Потім ведмідь потоптався в багнюці, спочатку по землі пройшовся, а потім по березі, залишивши чіткі виразні сліди. «Тепер сидимо тихо і чекаємо», – сказав Петрик. «Ура! Ось сліди ведмедя! Зараз я його вб'ю!» – закричав мисливець. По слідах забрався злий мисливець на березу. Але тут із кущів висунулася чиясь рука, блиснув ніж і перерізав мотузку. Береза випросталася і жбурнула злого мисливця високо-високо в небо. З того часу злий мисливець у космосі літає, звик вже до стану невагомості. Космонавти його підгодовують, хоч і злий, а все ж таки він людина. Місячними ночами, коли на небі видно зірки, Петрик, Потап та дідусь ведмідь люблять на небо дивитися в підзорну трубу. І коли пролітає яскрава зірочка, за якою тягнеться димок, дідусь ведмідь каже: «Це злий мисливець палить свою люльку». Ось так.